Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Дуже рідко стала викладати відео, бо нічого смачного не готую, так? А смузі? А смузі теж перестала готувати. Ну, трошки готую. Чому так? Бо зараз одна вдома, а як ви знаєте, для себе готувати, ну, зовсім не хочеться. Так, але ж їсти потрібно. Так, смузі я приготувала собі, таке смачненьке, але ж холодне, бо з полуниці заморожений. Так що буду чекати, поки нагріється, а поки розкажу, що я все ж хочу приготувати. Ось це у мене є таке багаття різноманітне. Так. Так, будемо готувати йогурт. Це є ряженка, це щось іноземною мовою пишеться, перекласти потрібно. Так, це все продається в магазині, мабуть, в Ашані. Так, а ми ось це будемо робити. Як тут пишуть? Дуже такі маленькі букви, ну, я, я не прочитаю, а ви? Добре. І провід йогурт. І провід йогурт. Так, для домашнього використовування, так і написано. Так що будемо готові, готувати і провід. Е, це смачно. Йогурти, зроблені саморуч, це дуже-дуже смачно. Потрібно закип'ятити молоко. Один літр молока я взяла три і п'ять відсотків. І другий теж літр три і п'ять відсотків. Чого кип'ячу окремо? Бо це молоко еко, воно жовте. Бачите, бачите? Так? А це біле молоко. Так що готуємо, а там будемо бачити, з якого молока кращий йогурт. Так. І як молоко закипить, потрібно, щоб воно охололо до сорока градусів. Ви не помітили, що швидко стало темніти, так? А я все думаю, що літо, а вже ж осень. Тому потрібно вживати щось уже жирненьке, так? І це молоко я, мабуть, бачу, що жирненьке. Воно жовте, а це біле.
Так, і я вже чую за екраном, як кажуть, да можемо, ми можемо готувати йогурт. А я хочу сказати, не всі готують. Мабуть, хтось зовсім не знає, що можна самим готувати смачненьке. Так, ладно, я готую, як я готую. А ви уж дивіться. Це молоко звичайне три і п'ять. І я додаю, бачите, що туди? Так. Два пакетика ромашки хочу заварити. Так. Щоб вона теж жовтенька стала. Так. Да, мабуть, для іншого. А туди нічого не будемо додавати. Так що я щас закрию кришкою, щоб заварився молочний чайок такий з ромашки. Пакетики ромашки я вже витягнула. Так, я казала, дві покладу, а сама чотири поклала, бо згадала, що ромашка дуже слабенька в мене. Так, і різниця. Є різниця. Тут ромашку заварила, і все одно трошки жовтеньке, а тут молоко яке. Дивіться, скільки вершків. Пінка яка жовтенька. М-м-м. Так що, якщо написано еко, <laughs> мабуть, щось це добре, так. Купуйте таке молоко. Все, чекаємо, щоб охололо. Вже потемніло, а молоко моє ніяк не охолоне. Тому я просто розповім. Я перелила в скляні ємності. Тут у нас еко-молоко, а тут з ромашкою. Але ж в, в одну я нічого більш не буду додавати, тільки закваску йогурта. А в цю я хочу додати ось це. Знаєте це? Я йогурт з цим плодом просто обожаю. Просто. Якщо магазинний я не купую, але ж коли пишуть маракуя, обов'язково купую. Тому я хочу спробувати сама з маракуя. Ось такий плід, дуже корисний і дуже запашний. Ось так виглядає всередині. Ми з ним чай заварюємо. Так. О, хотіла вже додавати. Ні, трошки зачекаю. Додам, вичавлю. Тоді, коли охолоне до сорока градусів. Так. І йогурт. Йогуртову культуру буду додавати Приблизно, приблизно. Пишуть, що оцей, цей баночки вистачає на три, ні, ні, вона пишуть два-три літри. Так. Моя подруга зменшує в п'ять разів. І йогурт виходить гарний. Так що приблизно. Так. Розділю. Все. Чекаємо. Трошки прогавила час. Дуже холодно стало, прийшлось підігрівати в мікрохвильовій печі. Так що робимо. Так, сюди одразу, одразу додам. Так, чогось я так захотіла. Краще б було, коли приготувався йогурт, тоді щось додавати. Але ж так захотіла зробити. Сюди ми нічим, нічим не будемо начиняти. А сюди теж нічим. Дивіться, скільки, так, скільки знову зверху чудового, чудового <laughs> такого вершков, вершков. Як назвати? Пінка. Я вже першу з'їла. Так. Бо думаю, щось вона жирненька така. До речі, у дитинстві дуже не любила пінки, а зараз люблю, полюбляю. Так, другу ми не будемо знімати. Так. І насипемо сухого йогурту. Так. Як нам правильно поділити? Так. Приблизно. І я думаю, все вийде. Так. До речі, ці корочки ні в якому разі не можна використовувати. А я так нюхаю їх, а вони пахнуть, і думаю, мабуть, можна чай заварювати. Ні. Вони опасні для, для вживання. Так. Все. Закриваємо кришками, у кого який є, і ставимо, закутуємо в тепле-тепле місце. Так. Так, я ще зараз перемішаю.
І до ранку, а вранці будемо смакувати. Ранок, йогурт готов. Зараз будемо смакувати. Так, це ви пам'ятаєте з ромашки йогурт, це з ромашки і маракуя. Трошки рідина, таке буває. Сиворотка трошки відділяється. А це така смакота. Так. Я перехилила і зверху пінка, так, сливки. Отак от з'їхали. М-м, тут нема сиворотки навіть. Таке добре молоко. Так що вибирайте молоко гарне для йогурта. Все, будемо пробувати. Так. Отака краса. Отака краса. Цукру не буду додавати. Так, я як з'їм такого йогурту, то буду дуже гарна і весела, так? Так, де ложка? Ну, добре. Я посмакую цією ложкою. Не підготу... Не підготувала. М-м-м. Нікому не розповім. Так, ні, вам я розповім, а ви нікому не розповідайте. Дуже-дуже смачно. По-перше, якщо ви вживаєте щось, понюхайте, так, а потім смакуйте. М-м-м. Дуже-дуже раджу готувати йогурт самим. Так, не, не купувати магазинний, так. Бо йогурт ми купуємо для здоров'я. А яке там здоров'я, якщо той йогурт магазинний чотирнадцять днів зберігається? Так. І ще я хочу додати, якщо ви поставили йогурт на ніч, і він, він не згустів, не хвилюйтеся. Мабуть, не вистачило тепла. Я роблю так. Наливаю в баночку гарячої води, не кип'ятка, не окропу, так, а гарячою. Ставлю між своїх баночок і знову накриваю ковдрою, і тоді швиденько-швиденько він доготовлюється. Так. Бо дехто хвилюється, що йогурт не виходить. Не може йогурт не вийти. Так.
Бажаю здоров'я, ходіть здорові. Побачимось, па-па. М-м-м, як смачно, як корисно, як гарно маракуя пахне. Насолода. Так, кожна ложка насолода. М-м-м. Дуже смачно.